Добрий день, діти! Я сподіваюся, ви мене впізнали. Я ваша щедра, багата пора року осінь, яка прийшла до вас з вами пограти таку цікаву гру, яка називається «Так чи ні?». На екрані будуть з'являтися картинки, а я буду вам задавати запитання. А ви, будь ласка, відповідайте так чи ні. Зараз ще ще літо? Ні. Вже розпочалася осінь? Так. Зараз осінь пізня? Ні. Зараз осінь рання? Так. Небо поки що ясне блакитне? Так. Дощі ідуть часто? Ні. Квіти на квітниках квітнуть? Так. Сьогодні я хочу вас познайомити з дуже гарною, цікавою квіткою. Осіння квітка сукню вділа, рожеву, синю, ніжно-білу. Стоїть, неначе їжачок, у неї сотні пелюсток. Діти, ви здогадалися, про яку квіточку йде мова? Так, цю квітку називають айстра. Давайте разом повторимо. Айстра. Ці квіти дуже гарні, ніжні, ніби чарівні. Ними хочеться милуватися і милуватися. Коли підете на прогулянку, обов'язково знайдіть цю квіточку. Її квітка, наче м'якенький клубочок, а її листочки м'якенькі, але ніби гоструваті. Стовбур у айстри тоненький та продовгуватий. Скажіть, діти, чи можна на клумбі квіти рвати? Ні, цього робити не треба. Діти, вам завдання. Коли вийдете на прогулянку, то знайдіть квітку айстру і за нею поспостерігайте. До побачення!